Вітаю вас! Давно я не говорив про курс. Да, раніше це була така тема, виросте, не виросте, купувати долари, продавати долари. А тепер, о, це добре. Але все-таки давайте в рекламних таких цілях я вам розповім про курс. Чому в рекламних? Тому що після цього, коли ви подивитесь це відео, ви захочете стати спонсором мого каналу, не просто спонсором, а стати членом клуба економічної мудрості. Щоб мудрими бути, в економіці розбиратися. Ні, це відео для всіх, воно буде таке простеньке, без таблички графіки. А от таблички графіки для клубу економічної мудрості. Я дійсно там розповім, ну, найближче відео, цікаву інформацію про наш експорт і імпорт. А від цього залежить курс. Крім того, розповім, вже розповідав про платіжний баланс, є вже свіженькі дані. Так що ще поговоримо. А заодно поговоримо про те, як правильно робити кар'єру, як правильно обирати професію. Це все для членів клубу економічної мудрості. Ну, для мудрих. А для всіх, ну, така виключно рекламна познавальна інформація. От який зараз курс долара на міжбанки, а? Що, не знаєте? Дивно. Ревальвація, ревальвація. Чесне слово. На сьогоднішній момент курс долара на міжбанки 36,45, 47. Ну, ви ж бачите, що да. Відбувається ревальвація замість очікуваної девальвації. Пам'ятаєте, коли навіть опитуванням вам сказав, який буде курс долара після відміни фіксованого курсу? Ой, що там не було і 40, і 50. Промахнулись. Хоча я там вам показував такий курс більше. <laughs> Зрозумійте правильно, Нацбанк же не випадково відмінив фіксований курс. Він бачив ситуацію, розклад, ну, як сказати. І коли він його відмінив, да, Національний банк почав робити валютні інтервенції. Звертаю вашу увагу. Знаєте, так як от таким учням, які погано вчаться, знаєте, там вчитель 101 раз звертаю вашу увагу. <laughs> Оце так і я вам. Національний банк України, ну взагалі будь-який центробанк країни, основна з функцій – це здійснювати валютні інтервенції. Ну от така в них робота. Тому коли Національний банк України продає валюту, ну не треба срач це устраювати. Ой, він золото! Так для того існують золото-валютні резерви. Та чого так дивно? Я не знаю, який вам дурень сказав, що золото-валютні резерви – це для інвестицій в економіку України. Ну от який вам це дурень сказав, а? Ну що ви дурнів слухаєте? Не в одній країні світу золото-валютні резерви не використовуються для інвестицій.
Вони виключно, слово резерв, виключно для валютних інтервенцій. Надлишок валюти викуповують. Не хватає – продають. Все. Ну так, в кожній країні Національний банк України робить так же саме, як в США, в Німеччині, Росії, Китаї. Ну так, нічого він такого не робить. І не треба тут, він продає. Правильно? Так, така функція в нього – продавати валюту, золото, валютних резервів. Раніше купував, тепер продає. Що далі? Що? Ай, але срач не стоїть. Ні, він дійсно продавав, тим паче він ж розумів, що коли відмінять фіксований курс, попит на валюту зросте, і він більш активно продавав. Але пройшов тиждень, і попит знизився. І зараз він продає, ну, стільки, скільки було до відміни фіксованого курсу. Ні, продає, продає. Дивіться, яка ситуація. Якщо ви подивитесь, за минулий тиждень він продав 532 мільйона, щось типу того. Ой, багато. Хвилинку, не спішіть. Хто купує цю валюту? Ні, там банки купують, але в основному валюту, яку продає НБУ, купує Міністерство оборони України. Я розумію ваш срач, я розумію ваш трандьож, я розумію ваш ідіотизм. Донати! Та подивіться вашими донатами. Донати. Ви що, дурні чи що? Невже ви думаєте, що донатами можна армію фінансувати? Ага. Да, от у ваші донати. Донати можуть допомогти військовим. Ну це... Війна іграшка дорогенька. І ваш срач про яйця просто противно читати. І про донати тим паче. Дивіться, для того, щоб воювати, да, в нас частину зброї нам поставляють безкоштовно. Не заперечую. Ну, не так, як ми хотіли, хотіли більше і так далі. Але безкоштовно. Але ремонтуємо то ми за гроші. І не просто гроші, за валюту. Тому що запчастини то імпортні. Ви скажете, ну ви ж знаєте, що стріляють. Знаєте. Час від часу і танки, БТР підбивають. Знаєте? Тому забирають, везуть на ремонт, ремонтують. А запчастини імпортні. Тому Міністерство оборони треба. Крім того, для виробництва української зброї дуже багато імпортних компонентів. Починаючи від... Ні, не буду розповідати. Ну, по-перше, там різні є компоненти, які, на сьогоднішній момент, скажімо так, необхідні для зброї. О, красиво скажу, правда? Красиво. Навіть оці наші дрони, які, ви знаєте, надводні, підводні, там використовуються зарубіжні компоненти. Красиво? Красиво. Але якщо ти їх не купиш, їх не буде. І дрона не буде. Зрозуміло? Тому, да, на сьогоднішній момент основний покупець валюти – Міністерство оборони.
А їм по-іншому не буває. Ну, навіть дивіться, ці от турецькі байрактари і так далі. Це ж не безкоштовно. Ні, турки дають тільки за гроші. Ні, дають, не заперечую. Навіть мало того, зараз, ну скажімо так, є співпраця, але ж теж не безкоштовно. Тому, дійсно, Національний банк продає валюту, щоб Міністерство оборони могло купити необхідне для війни. І те, що дійсно сума виміряється в мільйонах, а що ж ви хотіли? Ну це ж війна, люди рідні. Ви ж розумієте, скільки коштують ці прокляті снаряди, пороха, електроніка. Дорого, дорого, дорого. Ну там, правда, є така цікава закономірність, виходить так, нам дають кредит, точніше, Міністерство фінансів дають кредит, ну, партнери зарубіжні. Міністерство фінансів продає цю валюту НБУ, а НБУ потім продає цю валюту Міністерству оборони. Ну, да, це так працює. І дійсно, за сьогоднішній момент, завдяки тому, що НБУ своєчасно продає валюту Міністерству оборони, українська армія воює успішно. Хоча, сказати більше, не заперечую, що більше треба. Але ж і валюти не так уже більше. Що стосується інших, да, експортери, імпортери там торгують, продають. Час від часу навіть бували випадки, коли експортери більше продавали, ніж імпортери купували. Таке було. Але про це я поговорю, відео буде для клубу економічної мудрості, якраз експорт-імпорт, там розповім. А для вас виключно те, що ближче до тіла. Валюта готівкова. Значить, дивіться, на чорному валютному ринку курс тиша. 38. Ну там він 38,5 копійок, 38,12, 38,20, 38,21. Було 40, 30. Знов таки, якщо хтось цим грається, знає, від партії там можна поторгуватися, якщо ти береш тисячу одне, 10 тисяч, 100 тисяч другий курс. Ну, це ж бізнес. Але ці копійки, ну, скажімо так, вони радикально і не допомагають, не заважають. Тому що одне діло, якщо ви мільйон, да, 5 копійок на мільйоні, але 5 копійок на тисячу доларів, якщо ви купуєте за 38, це те ж саме, що ви в мінусі. Чесне слово. І да, на сьогоднішній момент, не скажу, що населення не купує. Купує. Є офіційні показники, які показують, скільки, ну, продають валюти готівково, скільки купують. Так як подивишся, мільярди. Ні, ну по кругу, да, мільярди. А якщо от різницю, скільки продали, скільки купили, різниця там 100-150 мільйонів в місяць. Зараз на сьогоднішній момент там був тиждень, перший якось більш активніше, там, по-моєму, 20, потім 12 мільйонів. Ну, в принципі, я говорю, нічого такого сенсаційного немає. Да, купують, да. Це питання, а де люди беруть гроші? Ну, не можна ж долари купити без гривні, а?
А, ну да. Хліба нема за що купити, голод, сироти, я розумію. У нас така бідність поперла в Україні, така поперла. І ще трішки, і взагалі з голоду пухнути будемо. А це долари купуються так, олігархи, да. Знущаються, звичайно, знущаються. А ви не знущаєтесь, коли всяку дурню про олігархів говорите. Дивіться, люди почали більше заробляти. Да, військові не заперечую. Я так розумію, якась частина військових скуповує долари. Ну що, хай скуповує. Бізнесмени добре рванули. Тому що зараз, боже, що творить? Що творить? Ну, от, бізнесмен такий, скажімо так, навіть не середній, малесенький, задає мені запитання. Краще купити новий Мерседес в салоні, чи щоб його пригнали. Ну, ви самі розумієте, що він задає не просто так, а в нього гроші. Це при тому, що до війни він, що називається, ну, я думаю, там Ланос від сили планував купувати. Або старий Жигульон. Ні, ну не обід. А зараз аж пре, аж пре, аж пре. Так, розумний, розумний. Він так непогано присосався. І дійсно, а чому б не купити? Ну, логічно. Так що да, якась частина бізнесмен дуже добре заробила. І буде заробляти і далі. І, звичайно, ну, будуть купувати валюту. А чому ні? Так. І така ситуація є. Так що да, от як бачите, скуповують. Хоча, ще раз говорю, не аврально. Тобто, ну да, зараз скуповують валюти більше готівково, ніж продають. Ще як є. Влітку було трішки наоборот. Зараз скуповують. Але коли от зараз зразу відмінили фіксований курс, стоїть там пару днів, так, а потім бачать, валюти вистачає, дефіциту немає. Ну і немає суттєвого зростання. Розумієте, все-таки розмови були, от зараз буде 30, 40, 41, да. Звичайно, якщо б курс би рвонув і вилетів за 40, то тут би скуповували, як скажені. А коли оце він топчеться на місці, то трошки не так. Да? Тому, що вам скажу? Тиша. Ну, сам, звичайно, тиша. Так, для економіки це добре, це дуже добре. Я багато разів пояснюю, що ідеальний варіант, коли нема суттєвої ревальвації, девальвації. Коли там в межах 2,5%, вверх-вниз, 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 або 2%. Нормально. Тоді там експортери що заробили, імпортери, але в цілому і народ дуже не панікує. Це ідеально. У нас зараз дійсно така от ситуація. Але, <laughs> знов таки, але, а який буде курс в наступному році, я не знаю. Взагалі ніхто не знає. Дивіться, валютний курс можна прогнозувати правильно, ну, найближчий тиждень. Найближчий тиждень буде таке ж саме. Нічого не міняє. Тобто зараз якихось факторів, які можуть радикально розвернути курс, нема.
Да, валюти в золотовалютних резерві достатньо. Сказати, що буде якісь великі витрати або надходження валюти, теж не буде. Тим паче, у нас воно якби по кругу крутиться, ну, більш-менш нормально. А далі побачимо. Ну, там, звичайно, можуть вплинути фактори, але це вже знов-таки я розповім для членів клубу економічної мудрості. Які фактори можуть вплинути на курс в наступному році. От якраз про експорт-імпорт поговоримо, про ці всі фактори. І тоді вже буде більш-менш зрозуміло все-таки, що чекати в наступному <laughs> році. Ну а ви ж фахівці, ви все знаєте. Так що ж я вам буду говорити? Все, дякую за увагу, всього найкраще і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.